Всім привіт! Сьогодні розкажемо про квартири, які ми заселилися. Це будівля 2022 року. Її лише здали. І досить комфортні квартири, тому що все нове. В коридорі, як бачите, такі як в готелі доріжки. Це як carpet. В кімнатах в Америці це так в коридорі зробили. Досить класно, чистенько завжди попилососять, почистять, все окей. Також є дзвінок такий. Такі штуки, щоб при заїзді не побити угли, але, звичайно, дверей це не стосується, тому що двері все одно, як бачите, драпаються. Хороші також дверні ручки, тому що в інших квартирах це проблема. Ми заходимо зразу в living room такий. Не було дуже тут місця для того, щоб тут є, наприклад, тільки ось вішачки, а для взуття ми скористалися ікеєю. Досить класно, тому що мало місця займає, можна ще щось там потім буде доставити, є ще місце. Досить класно. При вході зразу є світла, одне і друге. Ви заходите зразу в living room. Тут така частина обідня. Класна, тому що є маленька перегородка. Вже не стоїть в коридорі стіл. Досить нормально місця. Багато, реально. Досить класно, що високі стелі. Як бачите, тут десь є приблизно біля 3 метрів. Це в Америці рідкість. Тут дуже низькі стелі, це <laughs> прям наших людей. Ну так, люди в шоці, тому що ти живеш так собі <laughs> в таких трохи, ну, як в низьких. Наші люди просто не звикли. І ти живеш в таких низьких квартирах, це досить тебе придавлює. В емоційному стані, можливо, навіть. І є кругом світло. Це класно. Навіть в кімнатах я зараз покажу. В інших квартирах цього немає. Там якісь проблеми, я не знаю. Вони кажуть, що так колись будувалося. В кімнатах немає світла. Навіть в living room і не буває світла. В старих будівлях американських. Лише в кухні, в коридорі і в ванні все. Тут трішки все продумано, нове. Є, як бачите, датчики кругом, тому що це багатоповерхівка і, звичайно, Тут неможливо без датчиків хороших. А вже була ситуація, лише відкрили заселення, лише заселилися люди, і вже хтось забув щось на плиті, пішов з дому. І о 12-й ночі всіх виводили страшною сигналізацію, просто це було неможливо слухати. На двір всі вибігали, але, на щастя, нічого страшного, просто пригоріла їда в людини. Забули на плиті. Ось таке буває. Але стрес, звичайно, є. Кухня не маленька, як бачите, досить велика. В інших квартирах вони набагато менші, бувають більші. Так, звичайно, бувають різні, ніби барна стійка, але це не барна стійка. Бачите, такий просто переділ, він досить класний, завжди можна щось ставити. Тепер просто перед святами ми ось так прикрасили, але, в принципі, досить класно, бо там багато що можна помістити і продумати собі ту територію. Також, як бачите, досить великі шкафчики. Холодильник може здатися, що він маленький, але він досить не маленький, він нормальний якраз. В Америці, звичайно, частіше всього холодильники з подвійними дверима. Місце є. Також холодильник не малий, все поміщується. Все нове, як бачите, витяжка, плита, духовка, холодильник. Одне, що ось ці штуки, плита досить важко з ними справлятися, тому що хто в Америці живе, вони знають, що це. Не всі наші це зрозуміють, люди слов'янських країн, тому що ось ці штуки дуже погано відмиваються, якщо щось десь біжить, пригорить. Тому ми навіть лайфхаки такі випробовуємо, як бачите, щоб не так часто мити. Тому що це все треба витягувати і просто заливати хімією. Просто так вона не відходить. Досить класно з духовкою. Є можливість не просто включити, а вибрати таймер, світло також є. Не просто повертати ось таку штуку, а можна ось так. З іншими духовками, які в нас були на попередній квартирі, проблема. Вони досить незручні, дуже погано печуть. Також з другої сторони є досить багато шкафчиків. Посудомийна машина нова, вона працює, тому тепер не покажу, дуже класно. В Америці не кругом, не в всіх квартирах це є, але в багатоповерхівках, які тепер вже будують, звичайно, це є. Бачите, ось тут кнопка, щоб перемелювати залишки. Living room досить великий. Також коридори, бачите, широкі, тому що, я вам чесно скажу, вужчі, в більшості вужчі коридори просто наполовину, мені здається. Бачите, таке досить велике вікно в нас. Ну, в цих кімнатах високі вікна, але тут просто прям воно широке. Ось такий великий диван нам тут змістився, тумбочка. Коли немає хмар, бувають гарні види, тому що видно гору.
Відому в штаті Орегон. Empty Hut. Також у нас є спальня, ванна. І з другої сторони також спальня і ванна кімната. Посередині це кімнати схову, щоб там щось скласти собі, якісь речі, навіть покупки, наприклад, якщо ви закупляєтесь на місяць-два наперед, то можете собі там все скласти, і це дуже класно. Ось спальня. Бачите, як я вам казала, ось є світло. Тому що в більшості апартментів немає світла в спальнях. Я також, бачите, такий датчик, можна включати збоку і настраювати на день, число, годину, собі температуру, яка вам буде у вас в кімнаті. Ось так кімната виглядає. Також досить велика. І обігрів, бачите, в кімнаті з ось такої батареї цікавої. Досить добре гріє, я вам скажу. Ну, звичайно, це все тут нове, і було би дивно, якби воно не працювало або погано працювало, але нам досить подобається. За кілька хвилин тут досить тепло, досить добре нагрівається. Як бачите, досить велике вікно, багато місця. Ще є і місце для кроватки, і для ліжка. Ось такі шкафи в Америці, вони всі в стіні і всі ось так відкриваються. Але в основному в інших квартирах просто йде ось ця штука, що для вішалок, і все. Деколи ще є ось така поличка зверху. Все. А тут ось такі полички навіть, досить класні полички, багато місця, так високо, і навіть там в стіні, бачите, ще є місце, і нам його не закрили, тому що, в принципі, закривають, і це погано. А тут ми можемо навіть ще щось поскладати, якісь навіть коробки туди змістити. І це досить класно. Ось це друга кімната. Я вам ще раз скажу, досить багато місця. Є різні лайфхаки, такі як ось ці штуки, щоб двері не вдарялися в стіну. І також, бачите, досить велике вікно. Ось така штука, це батарея також є. Також є світло. Досить хороше світло. І також є шкаф. І тут також друга ванна. Ну, як бачите, як у всіх американських душ зверху. І також їхні ванни. Не всі наші зрозуміють люди. Це є пластик. Сильний, хороший, але пластик. Для наших слов'янських людей це дивно.
Також бачите, у нас сьогодні в наших апартментах для дітей таке міні-свято. Майже кожного дня перед різдвяними святами щось відбувається. Сьогодні можна собі вибрати якусь книжечку, якийсь подаруночок. Також зробити собі каву. Ось так виглядає задній двір наших апартментів. Є лавочки, є ось місце також для велосипедів. А також літом буде тут город такий. Як бачите, також там є такі місця, щоб садити собі розсаду, різні культури. Це такий дитячий майданчик. Як вони його назвали, природній дитячий майданчик. І ось це, бачите, така велика парковка. Це парковка наших апартментів. Вона освічується. Також, хто має електроавтомобіль, дуже класно, тому що тут є зарядні станції для електромобілів. Ось так ще виглядає збоку наші апартменти. Бачите, пощастило тим, в кого кутові квартири, тому що мають досить великі вікна. Тут, я так зрозуміла, не заселився ще ніхто. І ось така квартира. Бачите, тут є для людей, які з тваринками, такі пакетики, щоб прибрати за своїм улюбленцем. Також я вам зараз покажу, тут є кімната для велосипедів. Дуже класно, бачите, є вхід з вулиці. Всередині я вам більш покажу, як виглядає. Ця кімната дуже класно, дуже зручно. Також можна залишати коляски, різні дитячі такі, різні дитячі іграшки, які досить великі. Іграшки, ну, різні дитячі велосипедики, самокати і так далі. Тому що квартиру все досить важко тримати. І класно, що є така кімната, що прямо з вулиці можеш зайти і залишити. Ось це такий головний вхід. Також можна залишити машини. Також для людей, які не можуть підніматися по сходах, є вирішення.
Бачите, є така кнопка, яка відкриває двері. Зайти можете в квартиру або по спеціальному чіпові, як мешканець, а як гість, вибираючи прізвище когось і дзвонячи до цієї людини. В іншому випадку ви ніяк не можете зайти в всі апартменти, і це класно, тому що все ж таки безпечніше. Ось такий вхід тут з правої та лівої сторони менеджер. Тут у нас така кімната. Тут у нас такий якби коридор, також як living room коридор, тому що можна тут посидіти. А сьогодні, наприклад, були різні цікавинки для дітей. Також у нас тут є розклад, що буде відбуватися до Різдва. Також є coffee time кожної середи, кава з різними тістечками, пончиками. Досить цікаво. Ось такі великі коридори. Ось тут у нас комп'ютерна лабораторія. Сюди ми також входимо по чіпу. Можете приходити своїм ноутбуком і працювати. В коридорі, бачите, є туалет. Це вихід на сходи тут ось. Також, бачите, є питна вода. Бачите, все прикрасили вже до свят. Ось так цікаво, красиво. Тут пошта наша. Це для посилок. Також посилки ще приносять під двері. Це ліфти. Два ліфти, досить прикольно, класно, великі. Щоб можна було також меблі перевезти. Бачите, як прикольно видно вулицю одразу, такі великі вікна. Світло завжди тут горить в коридорах. Вдень і вночі. Бачите, це кімната для велосипедів. І бачите, є місце для різних велосипедів. Не потрібно боятися, що хтось вкраде, тому що є камери, є сигналізація і досить багато місця, я вам скажу. Ну і, звичайно, там є вихід на вулицю. Також можна собі напомпувати колеса велосипедів. І також, бачите, так, це є душ для велосипедів, для колясок. Завжди чистенько, гарненько. Не несе це все в квартиру.
І, наприклад, з вулиці там зайшли, я вам показувала вхід, і виходите собі і йдете до своєї квартири. Це просто мега зручно. Також далі по коридору знаходяться пральні машини, тому що лише в трьохкомнатних квартирах є стиральні машини. Двохкімнатних та однокімнатних немає, на жаль. Бачите, так класно включається світло. Все новеньке. Машинки приходять чистити кожного дня. Спеціальний працівник, він їх заводить з хімією спеціальною кожного дня зранку, о 8 годині ранку. Тому це класно. Вони є платними також. Ви спеціальною програмкою платите, ви просто карткою. Сушильні машини. Досить великі, вмісткі. І також ще можна ось таким апаратом скористуватися. Тут є детальна інструкція для людей, які, можливо, з цим не стикалися. Тому дуже класно. Ось тут, бачите, є рециклінг, сміття, утилізація. Бачите, тут потрібно сортувати сміття. І є ось показано, що можна, а що не можна сюди. І є також другий смітник. Це все має таку систему, що воно все. Тут така система, що тут такі ось відра. Потім працівник кожного дня з 8 ранку також забирає їх і чистить тут. Хімію, звичайно, чистить такою хорошою. Також ось це наш головний смітник. Тут викидаємо все, таке, знаєте, грязне сміття, крім ось цих предметів. Звичайні двері, відкриваємо їх. І бачите, нажимаємо. Закидаємо сміття, і воно летить трубою вниз на перший поверх. І все. Досить зручно. Тому ставте лайки, підписуйтеся. Пишіть, що вам ще цікаво почути про Америку.